Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять третє квітня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду обробляти диплоїдні сливи, гібриди у своєму садочку від шкідників та хвороб. Вони розвиваються швидше за прості сливи, але і в них різний термін цвітіння і дозрівання. Одні зав'язуються швидше, другі помаліше. От на прикладі я деяких сортів покажу вам. Фаза розвитку, розпочаток ріст плодів. Попередньо обробі-, обробляв я після цвітіння. Сходить сонце, не дуже так видно. Ну от видно, що камера не передає, що маленька зав'язь є. От я зірвав з дерева зав'язь. Ось така видно, що маленька. Тільки розпочинає рости. Це невідомий, не знаю, який це сорт, але ранній, рання слива дуже здорова. Можливо, можливо, якийсь пересорт, тому не буду називати назву даної диплоїдної сливи. А тепер зверніть увагу на аличу кубанську, який розмір. Вона дуже рано вступає в цвітіння, рано дозрівають плоди одні із самих перші, і розмір такий, відповідно. Алича кубанська. Диплоїдна слива Ельдорадо. Можете бачити, що перецвіла. Я деякі сорти покажу. Це також слива алича Ельдорадо. Flower Queen, гібрид, плод, слива абрикос. От відцвіла, але все рівно пелюстки не опадають.
Ось такі за розміром майже як Ельдорадо. Слива сорту Анжеліна пізнього терміну дозрівання. Також відцвіла, ну пелюстки не опадають. От Бербак Гігант. Диплоїдна слива, гібрид також відцвів, а пелюстки не скидає. От такі плоди. Всі різні. Black Star слива, Беррі Кока-Кола, гібрид має от такі вже зав'язь. Цікаво, який смак ще не куштував. Інтересний гібрид. Дабл Данді. Не скидає також пелюстку. Рання слива дуже смачна. Формоза. Такі теж відцвіли, але пелюстку ще не скидає. Хоча даний сорт сливи дуже рано достигають плоди. Можете бачити, що всі диплоїдні сливи, гібриди в різні терміни вступають в фазу ріст плодів. Хоча зацвітають разом, цвітіння в деяких довше, а в деяких займає менше часу. Тому ті, що цвітуть в коротші терміни, швидше вступають в ріст. У даній фазі розвитку буду використовувати препарати від Сингенти, Актелік від шкідників, Хорус від хвороб. Актелік дванадцять міліграмів на десять літрів води, Хорус три грама на десять літрів води. Це одна бакова суміш в один оприскувач. Плюс можна, можна додати ще прилипач. Шкідники: сливові пильщики, сливова товстоніжка, листовійки. Буду застосовувати Актелік.
Хвороби моніліоз. Буду застосовувати хорус. В даний час треба бути обережним і дивитися. Якщо ви бачите десь спалахи моніліозу, то потрібно вирізати сухі гілки, виносити з саду і бажано спалювати. Попередній обробіток був сім діб тому. Такий стан. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Обробляти потрібно в пізню пору доби, в безвітряну погоду. Я буду обробляти вечором. До вечора ще більший відсоток пелюстки впаде.